Відбулося чергове засідання президії Івано-Франківської обласної ради. Депутати зібралися напередодні сесії, яка, нагадаємо, має відбутися вісімнадцятого березня. Головна тема розмови – електронна система голосування «ВІЧЕ», яку встановлять у залі засідань обласної ради.
Присутні виокремили основні три питання, що винесені на засідання президії: про електронну систему голосування, про питання, що вносяться на розгляд четвертої сесії обласної ради, та різне.
Питань у нас є дуже багато важливих. От, питання по об'єктному розподілу бюджету розвитку, питання по об'єктному розподілу екологічного фонду, звіт про виконання бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році, інформація прокурора про стан правоохоронної діяльності в області, ряд питань, які стосуються сьогодні задоволення інтересів учасників АТО, зокрема внесення відповідних змін до, до програми, яка надасть можливість громадським організаціям, які займаються реабілітацією, на конкурсних умовах подавати свої проекти щодо реабілітації, на цьому вони будуть отримати кошти від обласної ради.
Згідно змін до закону про місцеве самоврядування, Верховна Рада зобов'язала місцеві ради приймати рішення виключно у форматі поіменного голосування. Тому розпочали роботу з огляду електронної системи голосування «ВІЧЕ», яку на вимогу законодавства встановлять у залі засідань облради.
Ми сьогодні не маємо системи електронного голосування, ми тільки починаємо працювати над її встановленням. Вона буде встановлена, ну, дасть Бог, за декілька місяців. Для цього треба реконструювати зал, закупити систему, все решта. От, але закон вже вимагає, щоб депутати по кожному питанню порядку денного голосували персонально.
Присутні на засідання ай ті-експерти детально розповіли про оновлений вигляд сесійної зали та принцип роботи електронної системи «ВІЧЕ».
Ми радилися з спеціалістами, вони говорять про те, що е, е, програму можна так е, запрограмувати, що вона може працювати для трьох суб'єктів, себто для трьох рад. Ми можемо запропонувати не тільки Івано-Франківській міській раді, ми можемо так само і Тисменській районній раді, або ж якійсь іншій раді, яка є близько від Франківська, приїжджати і в нашому залі проводити засідання. Ну і очевидно, що оберігаючи кожну копійку, ми будемо пропонувати не просто, що беріть і користуйтесь системою, ми будемо казати, давайте на пайовій участі, давайте нам субвенцію з міського бюджету і користуйтесь нашою системою.
Фахівці запевняють, розробка українських науковців значно полегшить роботу ради та посилить контроль над депутатами-прогульниками, а також дозволить оперативно отримувати усю інформацію, що стосується діяльності місцевих обранців. На встановлення системи «ВІЧЕ» у бюджеті області вже заклали півтора мільйона гривень.